Це о, Млинівщина нас покоряє. Іванківці, то Мошкові були. Камиші тут, бляха. Така дорога. Ця сторона трохи непривична, бо ми з іншого регіону, трохи то воно у нас якось все по-другому. Їдемо, ну. Якісь така дорожка, раз, горби, ями. І людям веземо вільху. Горбочки зараз будемо брати. А ну, нова резина, Місько поможе чи ні?
Резини питаєш.
О, диви на яке, бляха, муха.
Я то дати дам, а резина чи витримає, я не знаю.
Ой-ой-ой-ой-ой, дядя Саша, дядя Саша, які дорожки бувають. З тої сторони воно елеватор, там все, йо-моє, якісь горби, городи, все є. А тут, але таке село Іванківці. Вільха по колу стандарт. Замовили люди 7 складометрів.
Да-да, от насчет підйому, правду ви кажете, да.
І пішли ми висипатися. А вийшло 7,5. Таке все зложено красиво. Ну, а туди далі в село ще одне возили. Це людям так. Раз. І треба вивертати, і голля мішає. І якраз, якраз.
Кажіть мені, хай
А він бачить, в нього є скло. Отакої, мабуть, зараз ще десь далі висипемо трошки. Трошки припустили, щоб під гіллею проїхати. Така вільха. Ще трохи сталося. Стій! Голлячко. О, зараз ще тут жменько. Ну, такі дрова, 7,5 складиків. Немало, не багато. Ну точно більше, як на ЗІЛу. Це железобетон. То що я вам. Дрин, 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 дрин.